Що Бог хоче від мене? Головне, що повинно чинити дитя, це бути слухняним Богові. Тільки так можна бути справді щасливим. Можливо, ти здивуєшся, звідки мені знати, чого Бог хоче від мене? Щоб отримати відповідь, тобі потрібно звернутися до Бога. Але чи дасть він відповідь? Так, він буде радий відповісти тобі. Може статися, спочатку тобі буде важко звертатися до Господа і прислухатися до його відповіді. Тата й маму ти чуєш і бачиш, з ними можеш розмовляти. Але Бога ми не бачимо і не чуємо його голос. Як же нам знати, що саме він хоче від нас? На це запитання неважко відповісти, якщо трохи поміркувати. Як, наприклад, можна отримати звістку від людей, які живуть далеко? Про це ми вже говорили за допомогою листа. Листоноша доставить його, ти прочитаєш і дізнаєшся, про що думає чи бажає тобі сказати ця людина. Бог написав нам довгого листа – Біблію. Якщо ми почнемо читати її, то помітимо, що вона відрізняється від будь-яких інших листів. Вона набагато довша за звичайний лист і набагато цікавіша та змістовніша. Завдяки їй ми дізнаємося, чого чекає від нас Господь і до чого Він відчуває відразу. Тому так важливо для нас читати Біблію. Однак і в інший спосіб Господь дає нам знати, чого саме Він чекає від нас. Господь бажає, щоб ми йшли праведним шляхом і не коїли зла. Звичайно, ми самі знаємо, що добре, а що погано. Бог вклав у нас таке почуття, яке робить нас сумними і нещасними, якщо ми думаємо чи вчиняємо погано. Отже, якщо ти хочеш щонебудь зробити, а в душі твоїй неспокій, знай, що це Бог говорить із тобою і бажає врятувати тебе від гріха. Це почуття – ніщо інше, як голос Божий або совість. Можна й іншим чином довідатись, як бути слухняним Богові і що він від нас вимагає. Запитай про це батьків чи когось іншого, хто дійсно любить Христа. Можеш бути абсолютно впевнений, якщо ти дійсно християнин і любиш Ісуса Христа, якщо ти хочеш бути слухняним Богові і робити те, чого Він чекає від тебе, тоді без будь-яких сумнівів Бог відкриє тобі свою волю.
Для читання. Книга Буття, розділ двадцять четвертий, вірші з тридцять четвертого по сорок восьмий. Запитання. На яке запитання ти хотів би отримати відповідь від Бога? Чи звертається Бог по допомогу до ангела, коли хоче дати тобі відповідь? Назви кілька можливостей, які має Бог, аби відкрити тобі свою волю. Чи завжди чує нас Господь, коли ми молимось? Молитва. Всемогутній Боже, Отець тих, хто всі свої надії покладає на Сина Твого Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відповідаєш на наші запитання. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти відкриваєш нам свою волю. Допоможи нам, дітям, виконувати Твою волю. Амінь.